Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на нашій новій зустрічі. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ми продовжуємо нашу розмову про неприйняття себе. І на попередньому відео ми говорили про те, що коли ми критикуємо когось, і саме те, що нас тригерить в інших людях, то таке може бути, що це саме є в тобі. Але ти це в собі не помічаєш, не бачиш, не приймаєш. І ось цю таку неприйняту свою частину, скажімо так, себе, тобто себе неприйняту, ти береш і ось так проєктуєш проєктором на когось. І ти кажеш, ні, це він, там, вона, або він злий, або вона там якась, або вона лінива, або він там, який там ще може бути, не знаю, там агресивний. Тобто це значить, що ось цю злість, агресію, лінь якусь в собі ти собі не дозволяєш і не приймаєш в собі. Тому сьогодні ми почнемо з вами з того, що ми зробимо невеличку техніку. Ми зробимо дотик до прийняття цієї такої своєї частини, яку ми в собі, можливо, їх багато, тих якостей себе, які ми в собі не приймаємо. Їх насправді дуже багато. Тобто помічайте просто на цьому тижні, що вас в людях тригерить. І з цього виходячи, задавайте собі декілька питань. Тобто сьогодні ми зробимо такий невеличкий дотик до тієї тебе, яка тебе тригерить і яку ти не приймаєш. Тому я вас запрошую зараз прийняти таку досить комфортну позицію, знайти для себе місце, де вас не буде ніхто відволікати. І ця техніка, вона може бути досить глибокою для вас, я не знаю, як це буде саме для вас, тому пам'ятайте про те, що ви тут і зараз, ви не в травматичній якісь події свої з дитинства, ви тут і зараз. Якщо ви відчуваєте, що ви запали кудись в минуле, то, і вам складно вийти з тих почуттів або з емоцій, то, будь ласка, подивіться навкруги себе, знайдіть 5 предметів, наприклад, червоного або коричневого кольору. Подивіться на них, порахуйте, назовіть їх. Відчуйте своє тіло, тобто пощипайте себе трошки і задайте собі питання, яке сьогодні число, який сьогодні місяць, яка сьогодні пора року, скільки мені років і так далі. Тобто поверніться до себе і до теперішнього часу. Обов'язково це треба зробити для того, щоб вивести себе із тих емоцій. Якщо у вас буде накривати в плані, дуже сильно переповнювати емоції які-небудь, то це нормально, тому що в тілі будуть вироблятися гормони. Так? Коли ви робите психологічні техніки, будь-які, там, якщо вони націлені на якісь такі переживання, да, то будуть в тілі вироблятися гормони, і Вам потрібно розуміти, що якщо у вас зараз емоції, то це гормональні процеси, тобто нічого страшного, просто тіло виробляє гормони. З вами все ок, ви нормальні, все в порядку. От пам'ятайте про це. Тож почнімо. Я вас запрошую зайняти комфортну позицію, і ми зробимо техніку на прийняття тієї себе, яку ти відсторонюєш. І подумай, будь ласка, зараз про те, що тобі, от зараз перше, що приходить, спадає на думку, що тобі некомфортно бачити в людях. Можливо, тебе щось дратує там в своїй дитині, в своєму чоловікові, в своїй подружці, в комусь, хто там веде якийсь блог, наприклад, да? Ти бачиш людину, ти така, фу, типу, <laughs> не можеш прийняти цього. І тебе це дуже дратує. Ти критикуєш це в людях. От зверни на це увагу, будь ласка. І тепер напишіть, можете навіть написати в коментарях, що вас дратує. Що вас дратує? Подивіться на цю людину зі сторони. От ви нібито стоїте і дивитесь на неї зі сторони, на цю людину. І опишіть її. Опишіть її декількома словами. Ви дисоційовано дивитесь на цю людину. І описуєте, вона ось така і ось така. Як виглядає її життя? Що саме вона, чого вона досягла? Що вона має? Як ви до неї ставитесь? Що люди про неї думають, про цю людину? Що ви про неї думаєте? Угу. А тепер, будь ласка, уявіть себе на місці цієї людини. Тобто із дисоціації, із дистанції такої, так, метапозиції, ви переходите в її позицію. Тепер подивіться на світ її очима. Як вона бачить цей світ? Що ви відчуваєте тепер, будучи на її позиції, на її місці? Які почуття, які відчуття тілесні, які думки спадають, які емоції, які прагнення, які бажання.
І спробуйте відчути, що саме потребує ця людина, в якій проявляється та якість, яку ви ненавидите в собі. Повідчувайте, прям будучи в ній, яку потребу має ця людина. А тепер, коли ви, можливо, можете зупинити відео і повідчувати, що вона потребує від світу, що ви зараз, як вона, потребуєте від знайомих, від друзів, від коханих, від себе. Що ви потребуєте зараз? Зупиніть відео. А тепер, коли ви відчули, що потребує ця людина, як їй там, як вам в її in her shoes, да, на її місці, спробуйте сказати це світу. Просто вголос назвати, що я зараз потребую. Якщо потрібно, зупиніть тут відео, щоб сформулювати. І тепер подумайте, кому би я ці слова направила. Зупиняйте відео, якщо потрібно, робіть паузи для себе. А тепер спробуйте уявити себе на її місці і що ваша потреба ось ця задовольнилася. Відчуйте себе, що ваша потреба в тій людині, от на місці тієї людини, якимсь дивним чином задовольняється. Візуально просто промалюйте собі це, якби образно так. Не поспішайте, побудьте в цих відчуттях і почуттях, які виникають після задоволення цієї потреби. З чим ви тут? Можете написати в коментарях. Не поспішайте, дайте собі час, побудьте в цьому.
Оп. А тепер переходьте назад на свою позицію, на метапозицію. Ви спостерігаєте за цією людиною знову. Ви спостерігаєте за цією людиною знову. І ви вже ви вже там, де, ну, ви в собі, <laughs> скажімо так, ви є ви. Можете себе трошки ось так зробити, повідчувати себе. Ви є ви. Так, пощолкали, до тіла доторкнулися, ви є ви. І подивіться тепер на цю людину з метапозиції. Які відчуття вона тепер викликає у вас? І напишіть про це в коментарях. Дякую вам дуже. Ми зробили невеличкий дотик до тієї вас, яку ви собі, можливо, десь не приймаєте. Тому потроху познайомились з собою такою. Напишіть ваші відчуття в коментарях. Ну і, друзі, зараз ми з вами помолимося, як завжди. Так, у нас дві частини наших відео. Це перша така теоретично-практична, а друга – це молитва. Тому, кому некомфортно, дякую вам. Я рада, що ви з нами і що ви цю вправу, можливо, вже виконали. Гарного дня, до наступної зустрічі. Кому комфортно молитися і є, можливо, якісь потреби, пишіть про них в коментарях, я можу їх покривати також в молитві. І сьогодні ми помолимось за вас. <laughs> Друзі, молимось. Господь, я дякую Тобі, Боже, за кожного слухача. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти, Господь, зцілюєш серця. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти зцілюєш нації, і Ти зцілюєш нашу націю. Я дякую Тобі за те, що Ти відкриваєш, Боже, кожній людині в Україні, наскільки вона цінна, наскільки вона кохана, любима Тобою, і наскільки Ти її приймаєш всю такою, як вона є, бо Ти знаєш кожен закуток нашої душі, Господь. Ти знаєш всі ті ляпи, які ми про себе десь відчуваємо і знаємо. І попри все те, Господь, Ти нас любиш і приймаєш. Навчи нас, Господь, любити і приймати себе такими, як ми є, Боже. Дай нам на це сили, Господь, наснаги. І я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти приймаєш кожну людину такою, як вона є. І Ти подарував же їй свою любов і спасіння, Господь. Не дивлячись на те, що ми робили раніше, не дивлячись на те, якими ми були раніше або якими ми є зараз, Господь. Не дивлячись на це все, Ти омив нас своєю кров'ю, Ти нас прийняв і возлюбив. Господь, я дякую Тобі за ту любов, якою Ти нас покриваєш. Навчи нас, Господь, себе покривати любов'ю також. Я дякую Тобі за те, що Ти зцілюєш наші серця і вчиш нас, Господь, любити себе, благословляти себе і відчувати Твою підтримку на кожному кроці нашого життя, навіть коли ми помиляємось, Господь. Я дякую за те, що Ти нас не судиш, а Ти нас любиш і приймаєш. Навіть в моменти нашого безсилля, незнання, некоректного якогось ставлення до когось чи до себе. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти покриваєш це все своєю любов'ю, Боже. І я прошу Тебе, Боже, зцілюй кожного з нас своєю любов'ю. Я дякую Тобі, Господь, і благословляю кожного слухача цього відео, Боже, кожного, хто приєднується до нас, Боже, до нашої спільноти, Боже. Я благословляю і я прошу Тебе, Господь, веди їх по життю, Боже, і благословляй на кожному їх кроці і шляху. Хай вони бачать Твою підтримку і те, що Ти не проти них, а Ти за них. І дай їм підтримки, щоб вони також стали за себе в своєму житті, а не проти себе. Дякую Тобі, Господь, за те прийняття, яке Ти нам даруєш, Боже, і за те прийняття, яке Ти відкриваєш в нас щодо себе. Дякую Тобі, Господь. Амінь. Благословляю вас, друзі. Дякую вам. Гарного дня і до наступних зустрічей.